Так, тут ростуть мої дві дині Гомер. Чого вона оце щось почорніли бутони. Ось бутончик раз, два бутончик. Тут це у нас сонце пригоріло. Ну, думаю, ще один ось цього. Ніяк не укоріняється. Пробувала один росточок, поки молодий не пішов. Все облетіло. Це трампет ред. Красиво. Примерзші листя. 1 травня витягла їх на посадку, а 4 травня вдарив мороз. І все померзло. Вони всі обновлялись листя, тому що теж ні один не укоренився. Не пробувала. Нічого не вкоренилось, маленькі ростуть. Пробувала старі ветки і молоді. Не знаю, може тут ця в корень могла б і пустити, вкорінитися, а тут нічого не виходить з ними. Не знаю. Дала дівчинці одну, зрізала веточку, щоб вона попробувала. Це щось таке, якась болячка чи що це. Щоб попробувала вкорінитись, але поки нічого немає. Трамвай опять їде, блін. От.